Доброго дня, шановні червоноярці та жителі Аджамської громади і всі ті, хто зараз переглядає це відео.
Сонячного та мирного неба над головою у цей святковий день.
Сьогодні ми відзначаємо свято, яке з огляду на ситуацію в країні є одним із найважливіших. Саме першого жовтня Україна вшановує тих, на чиїх плечах тримається наша державність і незалежність, тих, хто ціною власного життя оберігає наше сьогодення і наше майбутнє. З Днем захисника і захисниці України. Пісня у виконанні Старосадчої Тетяни «Ви герої Зе Се У».
Ой, на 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 на. Ой, на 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 на. Де на світі є такі мужні і красиві українські козаки, хлопці чорнобриві, волелюбні і стрімкі, очі карі сині, українські козаки, гордість України. Ви герої, ви герої Зе Ес У, зайче соколина. Козаченьки, козаченьки, Зе Ес У, любить Україна. Ви герої, ви герої Зе Ес У, зайче соколина. Козаченьки, козаченьки, Зе Ес У, любить Україна. Гинуть наші вороги, наша волі вітер, козаченькам до снаги, воріженьки бити. Волелюбні стрімкі, очі карі сині, українські козаки, гордість України. Ви герої, ви герої Зе Ес У, зайче соколина. Козаченьки, козаченьки, Зе Ес У, любить Україна. Ви герої, ви герої Зе Ес У, зайче соколина. Козаченьки, козаченьки, Зе Ес У, любить Україна. Ви герої, ви герої Зе Ес У, зайче соколина. Козаченькам, козаченькам Зе Ес У, любить Україна.
Ви герої, ви герої Зе Ес У, плаче соколина. Козаченьки, козаченьки, Зе Ес У, любить Україна.
Захисника і захисниці України – це мужності, геройства свято, і ми вклоняємось сьогодні вам за наш спокій і захист.
Щиро зичимо вам доброго здоров'я, щастя, родинного затишку, миру, натхнення і високих звершень на благо розквіту великої української держави. Зі святом вас, дорогі чоловіки і жінки! У виконанні танцювального колективу «Веселка» танок «Слава нашим
Вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Дня ми чуємо про кроки війни і навряд чи відчуємо ми спокій, поки гинуть в країні сини, прокидається кожна людина лише з думкою кожного дня стала б мирною моя Україна, хай скінчиться війна. Пісня у виконанні Жупило Олега Лелеки.
На порозі батьківської хати уночі цигарку закурю, не засну до ранку, як тут спати, спогадами серце спопелю. Дочекалась знов старенька мати свого сина, доленьку свою. Як тобі, ріднесенька, сказати, де працюю я і чим живу? Як тобі, ріднесенька, сказати, все гаразд, не думай про біду. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко, Україно, лелеки твої. На шевроні мамина калина, неба і пшениці кольори. Не хвилюйся, ненько, Україно, бережуть тебе твої сини, непохитні і в мороз, і в спеку, ризикуючи своїм життям, як лелеки миру і безпеки, не дають спокою ворогам. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко, Україно, лелеки твої. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї, і біду відганяють далеко, Україно, лелеки твої.
Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї. І біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої. Прилітають додому лелеки і співають в гаю солов'ї. І біду відганяють далеко. Україно, лелеки твої.
Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України. Хвилиною пам'яті вшановуємо всіх героїв, які віддали своє життя за волю рідної неньки України. Народна пісня «Заплітала в косу червоне і чорне» у виконанні вокальної групи.
Заплітала в косу червоне і чорне, десь поїхав милий, більше не пригорне, заплітала в косу смуток і кохання, була любов перша, а стала остання. Заплітала в косу смуток і кохання, була любов перша, а стала остання. Поховали та й не знайти могилу, він за Україну Мукою загину, червона стрічка в пам'ять про кохання, а чорна стрічка буде поминальна, червона стрічка в пам'ять про кохання, а чорна стрічка буде поминальна. Десь холодним яром дух його витає, в Лисянці дівчина милого чекає, червоне і чорне в косу заплітала, заміж не ходила, а вдовою стала. Здавна повелося, що за свою волю Україна платить козацькою кров'ю. Заплітають маки недоспіле жито, чорне і червоне в косі русі звито. Заплітають маки недоспіле жито, чорне і червоне. Косі русі звито.
Дорогі захисники, ще раз вітаємо вас зі святом, з Днем захисника України. Нехай патріотизм, сила волі та незламна віра у щасливе майбутнє рідної землі стануть вашими вірними друзями на все життя. Миру, добра і процвітання нашій країні!
Хай назавжди поселяться в ваших сім'ях любов, повага і статок. І той місточок доброти і любові ніколи не переривається. Щастя вам усім! У виконанні танцювального колективу «Веселка» танок «Козацькому роду немає переводу».
Козацькому роду нема переводу.
нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман, залужений, воєвода трушений, в Україні погнаний, пеклом раші суджений, ота, отаман, Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть.
Стали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. На небі характерник запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Україна святкує славне свято. Це свято, чоловіче, твоє це свято, брате. Це свято тих, хто ладен будь-яку хвилину батьківщину захищати і рідну Україну.
Хай мир панує завжди і спокій навкруги, будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги, хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа матір тебе хай огортає. Пісня у виконанні Жабіної Наталії «Наші захисники».
Сховалася радість, сховалося сонце, та не сховались наші охоронці. Вони не бояться, нас захищають і всіх отих звірів карають. Там, де холод, там, де негода, їм не страшна ніяка погода, вітер і сніг їх не злякають, а усі вороги лише поразки зазнають. Наші захисники, наші герої, небо і Ніякої ви зброї, наші захисники, наші герої, не бойтеся ніякої ви ворожої крові, наші захисники. Куля і вистріл, артилерійські системи, різні плани, військові схеми. Чуєш цей запах, це перемога, хоч і нелегка до неї дорога. Там, де холод, там, де негода, їм не страшна ніяка погода, вітер і сніг їх не злякаються усі вороги, лише поразки зазнають наші захисники, наші герої, не бойтеся ніякої ви зброї, наші захисники, наші герої, не бойтеся ніякої ви ворожої крові, наші захисники.